Ілон, підніми ту вудочку, бігом. Підніми. Іди на цю сторону, вгору, просто вгору.
Ну, я пішла, і що?
Ща. Єбать, ти шо?
Мені її піднять?
Ти шо, єбанута?
<laughs> Що таке?
Стой. Єбать, ще руки поріжу. Сука! Телефон на!
Сука, удочку на.
Оце реально фанати. Фанати.
Де удочка? Вон до. Єс, бля.
Що мені з цією робити?
Положи її.
Ну, як би там не було, рибу зловили? Зловили. Все, значить, як то кажуть, рибалка удалась. Ну, трошки мокрий, трошки пішло не по плану, ну то що зробиш, знаєте, з ким не буває, типу. Всяке буває. Ну, я <laughs> не знаю, типу, я не рибак. Я от скажу чесно, я не рибак. Я люблю поїхати на рибу, але щоб клювало. От якщо не клює, там, наприклад, 15 хвилин, якщо не клює, все, я вже харюсь, коротше, я вже не знаю, вже треба їхати кудись інакше, або я не знаю. Ну я не можу сидіти, наприклад, годину, дві чекати, ну це не моє взагалі, типу, ну це не моя тема. Я шарю, чим треба займатися, поки воно там собі клює. Я знаю, пацки, чим ви займаєтеся, я це все прекрасно розумію. Но я на рибалці цю тему не люблю. Я люблю, якщо я їду на рибалку, значить люблю, щоб клювало, я собі отримував задоволення від процесу покльова, витягувати рибу і все решта. Я шарю, коротше, типу, що можна собі сісти, розкластись, клює, не клює, можна собі і так гарно провести час. Я не спорю. Я шарю цю тему. Я, пацани, я все шарю, но <laughs> я чуть-чуть по-другому люблю. Цю тему я люблю робити в інший час, в інших місцях. От. А іменно на рибалці я хочу, щоб клювала риба, щоб я її витягував, оцей процес витягувати, туди-сюди, тягнути, кльов, підсікати. Оцей двіж мені подобається. А от, ну, типу, якщо цілий день не клює, але ти собі там залився, коротше, ну, це свій прикол. <laughs> Це я не знаю, чи це рибалка. Якщо взагалі не клює, то ну, це не то, пацки, sorry. Ну, я, типу, про себе говорю, мені це не то. Ну.